Ті двері.
Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Діалог». 31 березня українці вибирали президента України. Як пройшов перший тур виборчих перегонів та кому надали перевагу виборці нашого округу, дізнаємося, поспілкувавшись із головою окружної виборчої комісії номер 85 Очкурем Ігорем Васильовичем. Ігор Васильовичу, підведіть, будь ласка, підсумок виборів. Чи була висока явка і взагалі які особливості цих виборів?
Ну, особливості <laughs> тих виборів в тому, що дуже багато кандидатів у нас було, була напружена гонка першого туру, було багато агітації достатньо, такої десь колись агресивної агітації. Ну, це є такий процес, на який ми можемо впливати, кожен має право обиратися. От. Але загалом, незважаючи на те, що було багато кандидатів, бюлетень був достатньо великий, і документації достатньо багато, кажуть, навіть в кілограмах, якщо важити, так? Ми з цією задачею справилися, всі дільничні комісії в нашому окрузі добре спрацювали. Ми розпочали прийом протоколів о 20:00, почали наше безперервне засідання окружної виборчої комісії станом на 15 годину 1 квітня. Ми фактично закінчили прийом всіх 100% протоколів дільничних комісій. Ну, десь трошки вночі був ажіотаж, був наплив, десь була трошки черга, були незручності, але загалом ми практично другий в області, хто закінчив вчасно, ну, після Івано-Франківська, але в них значно менше дільниць, у нас 166. Ми закінчили прийом, я вважаю, організовано, вчасно, тому що деякі округи ще до цього часу приймають протоколи. Ми це зробили краще. У нас проблем особливих не було, у нас не було скарг до окружної комісії, тобто ті, які передбачені законодавством від довірених осіб, спостерігачів, до нас не надходило. Загалом виборчий процес пройшов без скандалів, чесно, без особливих якихось інцидентів. От, також, наскільки мені відомо, особливих скарг не було до дільничних комісій, вони не розглядали чого такого. І загалом все пройшло спокійно, гарно. Явка не надто висока, як для нашого регіону, 60, по округу 62,2%.
Ну, станом на 8 вечора, коли я фіксував її, не надто велика явка. Західний регіон завжди був активнішим в Україні. Так.
Ігор Васильовичу, скажіть, будь ласка, скільки було внесено до списку виборців і скільки з них проголосувало?
Загалом до списків виборців було внесло більше ніж 139 тисяч виборців. Там точну цифру я мені зараз не маю біля себе, 139 тисяч 460.
Приблизно.
Проголосувало 88 тисяч 596, наскільки я зараз можу згадати по пам'яті. Знову ж таки, немає перед очима цифр. Ну, от, власне, це вказано цю явку, 62%. Ну, з чим пов'язано? Десь трошки погода, десь трошки якась апатія наших людей далася взнаки. От маємо таку явку. Ну, сподіваюсь, можливо, в другому турі вона буде вище.
Зрозуміло. Ігор Васильовичу, скажіть, будь ласка, як проголосували люди в районі, місті і на загал по 85-му окрузу?
Ну, якщо брати до уваги, якщо маєте на увазі політичні їхні вподобання, то лідером у нас є по округу, загалом по цілому округу найбільше голосів набрала Юлія Володимирівна Тимошенко, кандидат. На 64 голоси від неї відстав чинний президент Петро Олексійович Порошенко. Ну, що, в принципі, майже один в один, але от такі різниця 64 голоси. На третьому місці йде Анатолій Гриценко, далі Зеленський і інші кандидати. Ну, трійка лідерів – це Тимошенко, Порошенко і Гриценко.
Це так в загальному по округу мається на увазі.
От, загально по округу. Ну, трошки є відмінності, наприклад, місто і район, чи Рогатинський район. Там в районах, в сільській місцевості, там є лідером Тимошенко, беззаперечно. В місті Калуші перше місце зайняв Порошенко. Я таких загальних ще не робив розділів і рейтингів по містах. Це більше цікавить більше виборців, там, чи якісь органи, чи структури, чи штаби, які цікавляться цим. Для нас основна задача для окружної комісії – це фіксувати результат. Тому що ми не можемо, ми не впливаємо ні на, і не можемо впливати ні по закону, ні навіть фізично на якісь. Тобто те, що нам привезло, те, що ви зараз бачите тут зараз в залі, в боксах запакованих і опечатаних дільничних комісій, це є бюлетені, це їхні протоколи, що люди проголосували, так воно і є. А далі все це статистика. Далі хтось штаби, аналітики, нехай собі аналізують, яким чином люди голосували, де, в яких місцевостях, по віку, по статі чи по інших речах, хто які вподобання мав. Це питання технологів вже і кандидатів, їхні варіанти, як достукатися до тих чи інших людей. Якщо, наприклад, десь хтось не достукався до студентів, то що має їм запропонувати? Чи до пенсіонерів, то нехай. Це питання технологій. Наше, ми фіксуємо результат той, що люди вже впустили в скриньку.
Скажіть, будь ласка, коли ЦВК має оголосити остаточні результати виборів?
Центральна виборча комісія Власне, так і окружна виборча комісія на своєму окрузі розпочала прийом протоколів з мокрими печатками, тобто оригіналів, тобто закінчується прийом вже електронних протоколів. Ще раз повторюю, не всі навіть в нашій області ще їх закінчили, бо тільки 2 квітня, друга доба пішла. Ми його, електронний наш вже готовий, я його підписав, він ЦВК його отримав. Зараз ми готуємо, дівчата готують, перевіряємо остаточно, що всі наші паперові документи, тобто відповідність протоколів, бо тому що, ну, все ми можемо зрозуміти десь вночі, десь не туди поклали, не ту папку. Знову ми вже згідно того наші електронні ми готуємо наші паперові всю документацію. І я спілкувався зранку з Центральною виборчою комісією, вони готові нас прийняти завтра. Тобто, якщо ми тільки сьогодні закінчимо і на кінець дня ми підпишемо, окружна комісія підписує протокол кінцевий, оригінал протоколу в супроводі правоохоронних органів ми веземо до Києва, віддаємо, Центральна виборча комісія нас приймає, і на цьому наш округ свою задачу ніби виконав. Але окружна комісія оголосить результати тільки після того, як вона прийме всі протоколи з мокрими печатками. Не електронні, а з мокрими печатками. Зараз на Україні є 225 округів, ви знаєте, 199 з них знаходяться на контрольованих Україною територіях, тобто 199 протоколів привезуть в Центральну виборчу комісію з усіх кінців України. Після цього виборча комісія оголосить результати. Є, звичайно, передбачені календарні терміни закону на це. Ну, сподіваюся, що це буде швидше, тому що нас очікує, очевидно, що другий тур. Так по всьому так виходить. І тому трошки про дефіцит часу, напевно, змусить пришвидшити ці процеси.
Через 3 тижні, 21 квітня, має відбутися другий тур перегонів. Які будуть подальші дії і чи формуватиметься заново комісія? Розкажіть, будь ласка, що?
Звичайно, законодавець передбачає, що через 3 тижні після першого туру, якщо немає кандидата, який набрав більш ніж 50% голосів, відбувається другий тур з двох кандидатів-переможців першого туру. Звичайно, йде нове формування всіх дільничних комісій, всіх окружних комісій. Тобто весь той виборчий процес, який ми провели за фактично більше місяця, так, місяць і тиждень, за 5 тижнів. Тепер це все складеться в 2 тижні. В чомусь важче буде новій окружній комісії, в чомусь легше, тому що важче в тому, що стислі строки. Всього стислі строки, тобто це в режимі цейтноту постійна робота на протязі 2 тижнів, аврал повний. В чомусь легше, тому що десь вже багато чого готове. Готові десь приміщення навіть той самої окружної, десь готова техніка, готові канали зв'язку, і в тому числі серверна, наприклад, так звана наша, тобто система ЯС-вибори готова. Багато вже того, що не потрібно робити і організовувати з нуля.
Те саме стосується дільничних комісій. Вже відомі проблеми десь в когось з кабінками, в когось зі скриньками, які вже ніби і вирішені. Десь, якщо ще щось треба зробити, то цього ж набагато менше. Але от така нас очікує зараз робота. Ну, не нас, скажу, нову комісію, тому що ми свої повноваження припиняємо. Центральна виборча комісія сформує новий склад ОВК, до якої війдуть представники двох кандидатів. Вже не буде заступника голови окружної комісії, буде тільки голова і секретар, тому що буде забезпечено квотність, всі будуть мати порівну, рівну кількість керівних посад. Те саме стосується дільничних комісій, не буде вже заступника, буде тільки голова і секретар. Ну, таким чином будемо працювати.
І на завершення традиційне запитання, що ви хотіли побажати нашим виборцям?
Як я вже і бажав, хочу побажати їм в другому турі також мудрості. Перше, не розчаровуватись результатами першого туру, бо хтось розчарований, що його кандидат не пройшов другий тур. Хтось розчарований тим, що надто мало він набрав. Хтось розчарований тим, що взагалі більше не прийду на вибори і не треба приходити, тому що від цього залежить наше майбутнє життя. А кого виберуть люди, це треба приймати. Виберуть одного, значить буде один, виберуть другого, значить буде другий. І життя так, це є демократичні принципи, так живуть більшість країн. І ми так повинні, в принципі, жити, тому що диктатура нам не потрібна, нам не потрібно, щоб хтось з іншої країни нам назначав президента. Це дуже добре, що у нас є вибір, вибір є для кожного, як то кажуть. От, і побажаю людям, нашим виборцям, все-таки приходити на вибори, тому що 62% це трошки мало для Західної України, для нашого регіону. Приходити на вибори, голосувати, тому що якось дивно потім казати, що влада погана, якщо я на вибори не ходив. Бо хтось мені владу вибрав, а я нею не задоволений. Щоб бути задоволеним, треба її обирати. Тому приходіть на вибори, не розчаровуйтесь. А хто, можливо, навпаки втішиться результатом, то це дуже добре, що приходьте, підтвердіть свій вибір ще раз. І нехай нам допомагає Бог, і все буде добре в Україні. Бажаю всім щастя, миру, процвітання і всього найкращого.
Дякую вам за розмову. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із головою окружної виборчої комісії номер 85 Очкурем Ігорем Васильовичем. Дякую вам, бережімо себе. Це була програма «Діалог». На все добре, до побачення. По територіальному виборчому округу номер 85 Юлія Тимошенко та Петро Порошенко отримали практично майже однакову кількість голосів – 22,5% отримав кожен з кандидатів. Трійку лідерів замикає Анатолій Гриценко, за якого віддали свій голос майже 16,5% виборців. Лідер першого туру по Україні Володимир Зеленський по нашому окрузі отримав майже 15% підтримки. П'ятірку лідерів замикає Олександр Шевченко, за якого проголосували більше 6% виборців. Всі інші кандидати отримали менше 5% голосів.